На початку цього року стартував спільний партнерський проект видавництва «Старого Лева» та Львівської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва «Бібліотека Малого Лева», мета якого – промоція книг найвідомішого львівського видавництва, ознайомлення дітей, читачів районних та сільських бібліотек з новинками сучасної літератури, організація зустрічей з письменниками, знайомство бібліотекарів із активними нестандартними формами та методами, забезпечення проведення заходів з популяризації художньої літератури. У рамках цього проекту відбуваються зустрічі у міських та сільських бібліотеках Львівської області. Бродівщина – це уже 10-та мандрівка, у яку вирушили учасники проекту разом із відомим письменником Андрієм Бачинським.
У Бродах незвичайна зустріч відбулась у районній бібліотеці для дітей, де у тісному дружньому колі зібрались найактивніші читачі бібліотеки – учні Бродівської гімназії імені Івана Труша, спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2, Дуб'євської, Підкамінської шкіл. Сказати, що діти, які прийшли на зустріч, вразили гостей, не сказати нічого. Скільки вони усього розказали, показали, а як слухали. Вітала поважних гостей у стінах дитячої бібліотеки заступник директора районної централізованої бібліотечної системи по роботі з дітьми Ніна Беднарчук, яка й передала їм слово. Андрієві Бачинському, письменнику, автору книг «Неймовірні пригоди Остапа й Даринки», «Канікули з Остапом і Даринкою» та «140 децибелів тиші», яку, власне, презентував автор. Про нього й розповімо найперше. Андрій Бачинський народився у Калуші. З 1990 року мешкає у Львові. Завдяки мамі, вчителю мови та літератури, з народження ріс Андрійко в оточенні книжок. І хоча після закінчення університету Львівська політехніка досі займається електронікою, література залишається головним захопленням і сенсом життя. Андрій Бачинський про свої книги говорить. Розігруючи якісь вигадані нестандартні ситуації, учасниками яких нібито виступають самі діти, легше показати і пояснити їм якісь базові поняття і норми поведінки, співжиття в родині, колективі тощо. А ще я сподіваюсь, що крім виховної, мої книжки виконують і пізнавальну функцію. Адже всі пригоди відбуваються в реальних та неймовірно цікавих куточках України. Хочеться вірити, що, прочитавши про пригоди Остапа й Даринки, чимало дітей теж захоче відвідати ці місця і ще більше дізнатись про історію нашого краю.
У ході зустрічі Андрій Бачинський розповів історію написання книги про глухих дітей «140 децибелів тиші». Адже до того автор писав пригодницькі історії для юних читачів, і написання книги на таку складну тематику – новий досвід. Розповів, як вагався, а варто це робити чи ні, та й чи зможе він це зробити. До речі, писав Андрій, опираючись на чимало реальних історій. І саме історію дівчинки, яку в книжці звати Яринка, автор почув в інтернаті для глухих і слабочуючих дітей у Калуші. Вона і стала для нього точкою відліку, навколо якої був побудований весь сюжет книжки. Далі представник видавництва «Старого Лева» пані Оксана Зьобро розповіла про нові книги для дітей, які вийшли у видавництві. Про проект «Бібліотека Малого Лева», ініціатором якого є Львівська обласна бібліотека для дітей, розповіла Людмила Пуляєва. А вона презентувала авторську збірку поезій бібліотекарям системи. У ході 10-го туру партнерського проекту на Бродівщині відбулись також зустрічі у Голосковичах, Заболоцях та Пониковиці. Організатори цієї цікавої зустрічі – директор Бродівської районної централізованої бібліотечної системи Віра Соловій, її заступник по роботі з дітьми Ніна Беднарчук, провідний бібліограф Лариса Шнит, бібліотекарі Галина Щудло, Лідія Дзьоба, Марія Венгрин. Ніна Беднарчук подарувала представникам видавництва «Старого Лева» м'яку іграшку «Левеня», яка у них в дарунку 156-та.